Друзі, вітаю вас на каналі відеорепетиторки української мови та літератури Мирослави Венгринюк. Сьогодні вчимо і повторюємо тему зміни приголосних перед суфіксом СТВ. Ваше завдання – знайти помилку і виправити її. Розпочинаймо. Птаство, убогство. У якому слові помилка? Отже, помилка у слові убогство. Не потрібно нагромаджувати стільки звуків. Тут відбувається чергування г, ж, з або, простіше, нога, ніжка у нозі. Тому убозтво. Запам'ятай. Наступне. Ткачство, боягузтво. Помилка у слові ткачство. <laughs> Аж навіть важко вимовити. Правильно, ткацтво. Рука, ручка у руці. Кичици. Піратство, козацтво. Помилка у варіанті піратство. Пірат, пірат, СТВ. Д і Т перед СТВ не випадає. Далі. Свідоцтво, братство. Неправильно. Свідоцтво. Свідок, свідоцтво. Рука, ручка у руці. Кріпацтво, студентство. Помилка у кріпацтво. Кріпак, рука, ручка у руці. Кріпацтво. Агентство, юнацтво. Помилка у агентство. Правильно, агентство. Тому що ДТ перед СТВ не випадає. Меценатство, жебратство. Помилка у слові жебратство. Жебрак, жебрацтво. Рука, ручка у руці. Представництво, багатство. Помилка у слові багатство. Багатий, багатство. ДТ не випадає. Кравецтво, солдатство. Помилка у кравецтво. Кравець, кравецтво. Людство, керівництво. Помилка у людство. Правильно, людство. Людина, людство. ДТ. Просвітництво, слідство.
Неправильно слідство. Слід, слідство. Ворожбитство, підлабузництво. Помилка у слові ворожбитство. Ворожбит, ворожбитство. Жіноцтво, керівництво. Помилка у слові жіноцтво. Теж важко вимовити таке. Жінки, рука, ручка у руці, жіноцтво. Звірівництво, чумацтво. Неправильно чумацтво, чумак, рука, ручка у руці, чумацтво. Молодецтво, громадство. Неправильно громадство, громада, громадство. ДТ перед СТВ не випадає. Президентство, будівництво. Помилка у слові президентство, президент, президентство. І це було останнє завдання. Я вам дякую за увагу. До зустрічі!